Вірш на сьогодні Йони, четверта глава, шостий вірш. А Господь Бог виростив рослину, і знялась вона понад головою в Йони, щоб мав тінь над головою, та щоб успокоїв свою досаду. Читаємо значення. Все представляло, що Єгова довго терпить миркачам, котрі дістануться до його організації, і що він далі дає їм свою ласку і доброту, і любов, щоби дати їм час повіситися або пізнати Його і служити йому радісно. Найлучше йти напрямом, яким Єгова визначив, і чекати на Господа. Чоловік часом може навернутися з своєї блудної дороги, тому ми мусимо указати милосердя і чекати на Господа, бо його мудрість совершенна і він ділає на час. Коли чоловік стає цілком бунтівником, тоді Бог викидає його. Він є милостивий до невдячних, щоби дати їм нагоду пізнати правдивий шлях, якщо вони бажають. Коментар взятий з Вартової башти номер п'ять, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. І так Боже оприділення відносно всіх тих, котрі приходять до Господа, но не виконують приказ Божий, волю Божу, вістку Божу згідно часу. Отже, многі пішли такою дорогою, як пішов Йона. Якщо вони взялися до праці, то по-своєму рух роблять, проповідь роблять по іменно тих дорогах бажають йти, що вже пройдено. Або ту проповідь бажають взяти, котра виконана. Це означає, що вони не виконують працю Божу згідно часу. Подібно як і Йона, він сам собі призначив дорогу. Однако Єгова проявляє свою доброту, звертає увагу на неправильний поступок, проявляє любов, щоб дати нагоду тим, хто зблудив, Або щоб він навернувся, або щоб він прийшов сам до своєї погибелі. Тому найлучше йти напрямом, яким Єгова визначив. Єгова на даний час визначив по пророцтву завершити своє діло на землі, сповістити про завершення своєї праці на підставі пророцтв, як пророцтво свідкує. Завершалася побіда над ворогом, і Єгова дарував своїм слугам бачити, як та побіда осягалася силою Єгови. Отже, чоловік, котрий зблудив, пішов іншими угрупованнями, дорогами, то показує, що він може навернутися, і Бог проявляє йому милосердя, подібно як Йонові. І чекає, щоб той, котрий зблудив, зрозумів, коли зустрічається з обставинами, подібно як Йона. Тому чоловік, котрий зблудив і невдячний Богу за його дари, но ще не бунтується, ще бунт не піднімає проти Єгови його організації, то Єгова таким проявляє милість, щоби ці невдячні, коли дарунки дарувалися, коли вістка об'являлася, коли праця об'являлася, вони невдячні були цій вістки, цій праці, цій позиції, котру, до котрої Єгова кличе, до його, котрої Єгова й покликав. Якщо були невдячні, то їм, показує, дається нагода зрозуміти. Но якщо вони стають ще й бунтівниками, ці невдячні, то таким нагоди вже не дається. Тобто заблудити можуть, но не бунтуватись. Бунт не піднімати недовольствя проти Єгови, проти його праці. Не зрозуміли, то не зрозуміли. Але вже коли відкривають бунт проти напрямку, який Єгова відокрив для своєї організації по накресних пророцтвах, то такому вже навернення немає. А як тут зазначено, що він тоді мусить стати, зробити з собою собі сам знищення. Подібне, як зробив Саул, подібне, як зробив Абимелех, знищення для себе заготував своєю упертою дорогою. Це текст і значення.